У Берегові борці греко-римського стилю вшанували всеукраїнським турніром пам'ять заслуженого майстра спорту Гмітри Матяша.
Це перший турнір імені Гмітра Матяша. Наші вихованці представлені 20 борцями. Коли він був, Матяш, здесь я його не застав, ще я лично з ним не знаком, але дуже велике діло він зробив для боротьби в цілому в місті Берегово. І традиції будемо продовжувати, і греко-римська боротьба буде в місті Берегово.
Змагання вийшли представницькими. У них виступили юні учасники трьох вікових категорій.
Присутні всі 17 областей України. Возрастной ценз детей Ю-15, Ю-17 и Ю-11. Очень богатый форум, 230 участников. Так что мы надеемся, что змагання пройдут на высоком уровне благодаря судейскому корпусу та організаторам наших змагань.
Турнір відбувся на хорошому рівні. За учасниками стежили з тренерського штабу дорослої збірної України.
И мне приятно, что в этом городе проводится такое масштабное соревнование, потому что все начинается с этих детей. Если этих детей не будет, не будет ни сборной команды, не будет, ни медали не будет. Это важное мероприятие, низкий уклоном, что во время войны проводят такое мероприятие. И наши дети борются, мы сильная нация, и за это мы никогда не сдадимся. Вот мы все время будем бороться.
На серйозний робочий ритм налаштовувалися й самі атлети. Вони усвідомлюють спортивну цінність таких турнірів і тренувань загалом.
Ну, я займаюся 8 років. Щоб перемагати, треба багато тренуватися і, ну, займатися боротьбою і не покидати.
Такі турніри вони важливі для того, щоб підтримувати форму спортсмена, бо без соревновательного практикуму не буде должного рівня. Тому такі змагання, як в Берегово, де є дуже хорошим стартом для спортсменів, які готуються до чемпіонатів України та більших рангів соревнувань.
Свою місію турнір виконав, адже учасники вшанували пам'ять учителя і в складний воєнний час підтримали спортивну форму.